Підіб'ємо підсумок. Отже, щоб розуміти Біблію та навчитися жити за нею, нам потрібно по-перше, стати учнями Ісуса Христа і допомагати іншим ставати послідовниками Христа. друге очищати серце через покаяння і мати віру Божу. Третє фокусуватися на Царстві Божому, а не на матерії та плоті. Четверте народитися згори. Це народження від Бога. П'яте Бути частиною біблійної апостольської церкви і слухати апостолів і пророків шосте розуміти, коли та як працює Дух Святий. Сьоме не ухилятися ані праворуч, ані ліворуч від вчення Христа та святих апостолів. Так ми зможемо зрозуміти Біблію, мати спасіння та життя вічне. Підписуйтесь на канали Салтаненко та вивчайте Біблію разом з нами. Щодня ми перебуваємо в спілкуванні та молитві за заповіддю Христа. Пропонуємо вам разом з нами будувати першу апостольську церкву сьогодні. Нехай Бог береже вас.